Рівняння до середини. Товаришу заступнику голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, особовий склад Луцького гарнізону для урочистого вручення пожежно-рятувальної техніки вишикано. Начальник оперативно-координаційного центру полковник Малік. Вільно!
Ми розпочинаємо церемонію передачі спеціальної аварійно-рятувальної техніки для управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області від Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Слово має заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України, генерал-майор Служби цивільного захисту Руслан Білошицький.
Я думаю, я не згадую такого випадку і, напевно, начальник головного управління вже не пам'ятає, коли стільки нової техніки одночасно отримає гарнізон, так? Так. Давно вже не було. Хотів би зазначити, що техніка дійсно сучасна. Думаю, що мали змогу ознайомитись з нею. Зокрема, хочу по деяким напрямкам сказати, що це повноприводний автомобіль. Ємність цистерни 4 тони, ємність для піноутворювача 500 літрів, потужний насос 60 літрів в секунду стоїть. Бачите, простора і зручна кабіна для особового складу. Хочу сказати, що ваш гарнізон один із перших в цьому році отримав такі автомобілі. Бюджетом у 2016 році було передбачено 450 мільйонів гривень для придбання такої техніки. Державна служба заключила угоди на придбання 111 автомобілів, і це якраз перші автомобілі, які зараз ми почали отримувати, і ви перший гарнізон, один із перших гарнізонів, які отримали. Бюджетом затверджено фінансування, яке дасть можливість підвищити грошове забезпечення для особового складу в наступному році. В наступному році це буде 5 тисяч гривень. Це мінімальна планка, нижче якої не повинні отримувати наші рятувальники. Новий рік, вітаю вас з наступаючими святами. Бажаю всім кріпкого здоров'я, здоров'я вашим близьким, рідним, благополуччя вашим сім'ям. Хай всі негаразди і надзвичайні ситуації минають вас стороною. Вітаю. Дякую.
Слово має заступник Луцького міського голови Тарас Яковлев.
Ну, я не буду довго говорити, бо я думаю, що ви краще за мене знаєте, для чого ця техніка і як вона вам поможе в роботі. Мене тільки одне цікавить, скільки буде для Луцька, ось і все. <laughs> Ось, ну, але якщо цей автомобіль або ці автомобілі спасуть хоча б одне життя і полегшать вам хоча б на 5% вашу роботу, це вже є достатньо серйозно і це вже є дуже добре. Тому я бажав би всім, щоб, звичайно, щоб було якомога менше надзвичайних ситуацій. Однак, якщо вони все ж таки трапляються, бо без них нікуди ми не дінемося, то щоб ваш професіоналізм і те обладнання, і те технічне забезпечення, яке вам пропонується, воно змогло впоратися з будь-якою надзвичайною ситуацією без шкоди для вашого здоров'я і без шкоди для здоров'я тих людей, яких ви рятуєте.
Слово має перший заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Олександр Степанцов.
Шановний Руслан Миколайович, хочу подякувати вам і керівництву Державної служби надзвичайних ситуацій за такий новорічний подарунок. Ці красені автомобілі значно підсилять службу ДСНС області. В першу чергу вони будуть направлені на посилення загону Луцька, так, Володимир Васильович? Але, відповідно, це дасть змогу перебазувати техніку і посилити інші підрозділи в області.
Для передачі ключів від нових пожежних автомобілів запрошується заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України, генерал-майор служби цивільного захисту Руслан Білошицький.
Так, дякую. Давайте ми запросимо начальників підрозділів, я вже запрошу. Оліферчук, Онопчук, СДПЧ по охороні міста Луцька. Вручається два пожежних автомобіля. Дякую. Вручайте. І шановний Руслан Миколайович, Олександр Борисович, Тарас Володимирович, я в першу чергу низько вклоняюсь від особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій за цей новорічний подарунок, який зроблено для рятувальників Волині. Ви запитували, як давно. Я можу назвати конкретно рік, у 2009 році, остання техніка нова, яка була отримана від Міністерства надзвичайних ситуацій. Це значно оця техніка, яка є, підсилить матеріально-технічну базу нашого гарнізону. Відповідно, ми зробимо переоснащення не тільки пожежних частин Луцького гарнізону, відповідно Ковеля, Володимира, техніка, яка буде вивільнятися, вона буде служити для того, щоб ліквідовувати надзвичайні ситуації природного і техногенного характеру на території Волинської області. Ще одне, дійсно, я хочу подякувати за дієвий шаг, який зроблено керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій про збільшення грошового забезпечення для особового складу наших підрозділів. Особовий склад, хочу запевнити, не підведе керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій, керівництво держави в виконанні завдань за призначенням. Дякую.
Сердечно привітати вас з тим поповненням техніки, яка є тут вас, нас у Луцьку протягом такого певного періоду. Що це значить? Це значить, що про нас дбають, про наше життя дбають. Хочуть, щоб це життя, яке дав нам Господь, це здоров'я, яке є безцінним даром для кожного з нас, ми зберегли. От, власне, саме на вас, шановні працівники, ті, які будуть їздити на тих машинах, які будуть рятувати життя всіх людей. Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини.
Ручка, яка під'єднує кріплення і апарат.